Проект, який ми започаткували з програми співробітництва Європейського Союзу, Україна і Румунія 2014-2020 роки, передбачає, як завжди, покращення якихось умов проживання, праці чи надання послуг для громад, які проживають по два різні боки із кордону. Тобто це румунська сторона і українська сторона. В даному випадку було вибрано проект покращення медичних послуг. Ці медичні послуги не випадково, напевно, були направлені, напевно, в першу чергу на таку важливу ділянку, як народження, виховання дітей, покращення здоров'я матері, дитини. І я вважаю, що демографічна ситуація, яка була і є на нашій стороні, вона від цього в першу чергу виграє. Бо тому що ті люди, котрі проживають в горах, котрі мають важкі умови проживання, котрі недостатньо мають послуг тих, які мають люди в містах, в даному випадку за рахунок коштів Європейського Союзу, за рахунок нашої співпраці будуть мати ту послугу, яка доступна є в більш цивілізованому світі. Функція комунікатора у даному проєкті була дуже важливою, тому що фактично ті люди, котрі по два боки кордону є знайомі наші, нам легше було спілкуватися, ми розуміли, куди ми прямуємо, що ми зробити хочемо. Якщо ми сьогодні під кінець року цього, якраз період новорічних свят, період різдвяних свят, підходимо з підсумком цього проєкту, я вважаю, що ми досягли своєї цілі, бо якщо не дивитися по ситуації в залі, ніхто ні на кого не дивиться, скажімо так, косо, всі виконали свої зобов'язання. І найважливіше це, що все-таки проєкт реалізований в рамках тих часових, які передбачалися.
Кожен початок має своє завершення. І від того, яким буде це завершення, залежить, як команда проекту працювала на стадії його реалізації. Сьогодні мені радо від того, що у Великому Бичкові відбувається фінальна конференція якраз хорошого завершення, завершення транскордонної співпраці Україна-Румунія. Для нас усіх, які тут зібралися, є надзвичайно важливим, який саме розвиток набуде медицина у наших територіальних громадах.
Practic, viitorul dumneavoastră au condiții mai bune de sănătate.
І результатом цієї роботи є те, що ваші мами, ваші діточки будуть мати дуже хороші умови для лікування, для подальшого зростання.
Finalizat.
Це був перший такий великий проект,
Este a fost primul proiect așa de așa mărime,
який виконувала наша селищна рада.
Нам вдалося реконструювати приміщення, закупити рентген-установку, закупити ультразвуковий апарат, закупити мамограф. Ці речі стануть надзвичайно потрібними у питанні дослідження, у питанні діагностики здоров'я наших мешканців. Я думаю, що покращення медичних послуг у кожній територіальній громаді – це є великий плюс, тому що від здоров'я і залежить наше життя. Я щиро дякую нашим партнерам комуні Поляни з Румунії, дякую нашим партнерам з України, це Верховинській селищній територіальній громаді, за те, що спільно ми досягли цього результату.
Наші діти це є наше майбутнє, тому проект дуже важливий для нас. Бо
Це все. Пан Попович теж дуже багато зробив для нас і для розвитку цього проекту.
Domnul Popovici foarte multe pentru
Acest
Бажаємо і подальше, щоб в рамках цієї зустрічі, щоб у вас все було добре.
Я сьогодні маю велику нагоду від усього мого колектива, який я очолюю, Великобичківську міську лікарню, подякувати за надану нам можливість, що ми отримали ультразвуковий апарат, мамограф та рентгенологічний апарат. Тому що ми знаємо, що здоров'я саме цінніше, що є у людини. А ми, як лікарі, можемо впевнено сказати, що правильна діагностика – це саме цінне для якісного надання лікування. І ми дуже вдячні нашим партнерам за таку нагоду, що ми маємо.